Наскільки є правильно одруженій дружині застосовувати свій шарм на роботі, спілкуючись із колегами, чоловіками, та де є межа, яка вже є гріхом? Чи флірт є гріхом? Бо розумію, що за тим можуть бути наслідки. Звісно, що флірт є гріхом, і не тому, що за ним можуть бути наслідки, а тому, що використовується річ, яка не належить комусь. Умовно кажучи, ви про себе питаєтеся. Коли ви, щось я не знаю, кокетуєте з своїм чоловіком, ви належите йому, він належить вам. Ну, в плані як чоловік і дружина, так? І як ви собі там кокетуєте, як ви там собі спілкуєтеся, які у вас є там, не знаю, пестливі слова, не знаю, там стріляння бісиками, іскри з очей і так далі. І це все. Це ваше. Це ваше як пари, як подружжя, це ваша справа, це вам належить. Натомість тоді, коли ось це кокетування є на роботі, в якихось інших установах, десь там в сфері послуг, не знаю, з продавцями, продавчинями, з водіями та де завгодно, це недоречно. Тому що хтось кокетує, нехай буде чоловік, відпускає собі якісь там, не знаю, там жарти, натяки в сторону, ну нехай буде продавчині. Куди вона дінеться? Або нехай буде там до підлеглої людини. Чекайте, бо слово якесь таке є навіть, харасмент, здається, так, це сексуальне використання на роботі. А куди вона дінеться? Вона залежна. Ось так само, коли там до, до водія жінки чіпляються. От мені, до речі, такі випадки знайомі. А що він може зробити? <laughs> Він має довести, він таксист, чи там у нього посада така. Це чіпляння, воно є недоречним. І тут питання не тільки в тому, що можуть йти наслідки, наприклад, не знаю, там чоловік довідається, чи там начальник, чи співробітники довідаються і там будуть потім язики розпускати. Але питання про те, що людина відчуває себе використаною. Або як? До того попосміхалася, потім до того попосміхалася. І давайте не будемо зараз розповідати про те, що посміхатися це добре, це правильно, тому що посмішка – це посмішка, а фліртування – це теж зовсім інша річ. Ну і так виходить, що якби всі належать всім. Або всі можуть бути зі всіма. І мається на увазі, не можуть бути зі всіма привітними, добрими, бо такими повинні бути всі люди. Мається на увазі якийсь сексуальний підтекст. Більше того, мені теж відомі випадки, коли людина всередині є нечистою, тобто вона всюди бачить гріх, вона всюди бачить цей підтекст сама по собі. І навіть якщо людина до неї поставиться увічливо, Просто ввічливо, через вихованість. Тому що є виховані люди, а є гопніки, так? І коли людина з цим стикається, вона думає, що до неї чіпляються, тому що всі її там посилали, умовно кажучи, а хтось їй сказав «добрий день і будь ласка». І вона вже це вважає чіплянням. <laughs> Такі випадки також бувають. Так що ви питаєтеся, чи це є гріхом? Я відповідаю, це є гріхом. Коли флірт починається, я думаю, що повірте, що абсолютно кожна жінка знає, коли флірт починається. Більше того, я навіть переконаний, що жінка краще знає, коли був флірт, а навіть ніж чоловік. Чоловіки, ми так трошки так злегка, на ручнику так трошки в цьому плані особистісних відносин, ми так трошки так, до нас трошки пізніше доходить, нам треба пояснювати, <laughs> треба казати. Ми багато речей не розуміємо і не бачимо. Жінки це розуміють десь там дуже-дуже тонко. Тому, чи це є гріхом, це є гріхом. Краще цього не робити, краще цього не робити. Можуть бути наслідки сто відсотків. Чистої совісті і е, хороших подружніх відносин.